Про хід виконання капітального та поточного ремонту доріг. Прошу, Віталій Бурко.
Шановний пане головуючий, шановні присутні,
Казав, що не лови, бо ще виборів не було. А то агітація що буде робити?
Медійна компанія.
Юра, мера не підеш.
роботи по поточному ремонту доріг міста Івано-Франківська КП «ДРЕУ» розпочало 12 березня поточного року. Ремонти проводяться згідно титульного списку, затвердженого рішенням виконкому. Станом на 1 червня виконані роботи на наступних вулицях: Чорновола, Довженка, Січових Стрільців, Хіміків, Залізнична, Червоного Хреста, Пулюя, Дем'янів Лаз, Целевича, Грушевського, Ільєнка, Північний бульвар імені Пушкіна, Берегова, Пасічна, Вірменська. Частково проведені роботи на вулиці Мазепи, Галицька, Підгірянки, Коновальця. Крім вище наведеного, проводились роботи з використанням автомобіля для ямкового ремонту матпачів на вулицях Вагилевича, Франка, Драгоманова, Мельника, Бандери, Лесі Українки, площа Міцкевича, Мазепи до вулиці Гординського, Івасюка, Івана Павла II. Методом профілювання відремонтовано ряд щебеневих та гравійних доріг, таких як дорога до ДПК, Промислова, Блаватського, Дем'янів Лаз тощо. В загальному на згадані роботи освоєно кошти в сумі 1 мільйон 60 тисяч гривень, що становить 30% від суми, передбаченої міським бюджетом на поточний ремонт вулиць на 2012 рік. Порівняно невисокий темп робіт поточного характеру можна пояснити несвоєчасним фінансуванням з боку міського бюджету. Так, для прикладу, перші кошти за виконані на протязі березня-травня роботи поступили на рахунок комунального підприємства лише 1 червня. При належному фінансуванні та сприятливих погодних умовах роботи, передбачені технічним завданням тендеру на поточний ремонт, планується виконати до кінця серпня 2012 року. Капітального ремонту доріг у 2012 році КП «ДРЕУ» не проводило.
Зрозуміло. Запитання.
Якщо можна.
Прошу. Леонід Іванович, прошу.
Я не знаю, як там що ми робили, але на вулиці Юності потрібно приймати якесь рішення відносно того, що там вже здійснювати тролейбусний рух неможливо. Не кажучи вже, що також ще не було від високовольтної підстанції 110-вольтової до зворотного кільця.
Тому я просив би знову, щоб дати протокольне доручення, треба створити комісію, виїхати туди та приймати якесь рішення. Ми вже там просто не то, що амортизатори, реактивні тяги відриваються, які відповідним чином з'єднуються шасі, передній і задній міст. Ну там просто надалі неможливо. Якщо немає коштів, але ж я сам не можу прийняти це рішення, то треба, можливо, обмежити туди рух, в якому плані? Дачників, щоб автобуси везли до вокзалу, або щоб ми їхали зранку там десь пару годин і з вечора пару годин. А потім, щоб розвертались біля кооператора, поки появляться гроші. Ну то вже там просто неможливо.
Я зрозумів. Я підтримую вас в тому, мабуть, треба зробити якусь, але невелику, маленьку комісію. Пане Юрій Маджуга, мабуть, ви, Микола Васильович, ви, ну і, мабуть, від КП «ДРЕУ». От і вся комісія. Там день-два подати свої пропозиції. Що ми робимо? Чи так, як каже Леонід Іванович, чи ми ремонтуємо цю дорогу, які кошти для цього потрібно, чи ми дійсно думаємо, яким чином там змінити рух. Є ще запитання? Я думаю, що ми до цього питання вернемося
Впродовж сезону.
протягом сезону літнього, будемо вертатися постійно. Це питання буде стояти на контролі постійно. Значить, я вважаю, що на наступну оперативну нараду УКБ Ковальчук підготовити також інформацію по ремонту доріг. Не тільки доріг, а розв'язки, щоб ми знали, дали інформацію, що в місті ми думаємо за цей літній сезон зробити. Ми ще не починали нормальну роботу. Які дороги, які розв'язки і так далі. Перехрестя. Наступну оперативну нараду з протокольним дорученням Ковальчуку. Все, дякую вам. Так, прошу. Про стан утримання дощових колекторів та якість питної води. Пан Олександр Чеповий, чи хто буде доповідати? Володимир Бабич, головний інженер водокатехпрому. Прошу.
Шановний головуючий, шановні присутні. Щодо стану дощової каналізації, дощових колекторів, то на балансі КП «Івано-Франківськ водоелектопром» знаходиться 183 кілометри дощових мереж, в склад яких входить 3666 решіток вуличних та 5000 Оглядових колодців. Обслуговування дощових мереж для КП «Івано-Франківськводовтопром» у цілому є збитковим, враховуючи існуючий стан фінансового забезпечення, тому що <clears throat> щорічно покриваються витрати на виконання тільки робіт по чистці та дрібному ремонту вуличних дощових колодязів, так називаємо решіток. На 2012 рік при потребі 630 тисяч з міського бюджету на вказані цілі виділено 294 тисячі. З початку року для покращення роботи дощової системи виконано чистку вже близько 900 дощових колодязів, замінено 8 решіток та 15 метрів мережі, ну, це усунення залому. Вартість робіт, яких складає на сьогоднішній день склала 87 тисяч, це виконаних робіт. А обслуговування колекторів на сьогоднішній день не покривається зовсім. Необхідні ремонти, які от виникають, або чистку, то підприємство на сьогоднішній день поки що робить за власні кошти. Так, в поточному році підприємством почищено вже 1,8 кілометра на суму 35 тисяч. Ну, це чистка нашою існуючою технікою, каналопромивною машиною, яка може промити <clears throat> мережу діаметром до 400 мм. Необхідно наголосити, що за останні 10-15 років в зв'язку з ростом будівництва в нашому місті збільшилась площа твердого покриття, в результаті чого зріс об'єм відведення дощових вод існуючою системою дощових колекторів та мереж, і <clears throat> яка при інтенсивних залпових скидах не спроможна просто своєчасно відводити дощові води, і тому виникають окремі підтоплення міста. Нові мережі, за невеликим виключенням, практично не розвиваються. Ну, невелике виключення — це є оцей мікрорайончик вулиць Пилипа Орлика, Бельведерська, де відведення дощової, окремо збудований дощовий колектор, який йде прямо в ріку, і там дощова система працює нормально. Значить. Ну, можна ще наголосити про те, що от в четвертому мікрорайоні, ну, там, де є єдиний забудівник, там менш більше порядок в тому питанні, тому що контролюється і якось заплановано все це питання. Враховуючи, що 70% каналізаційних мереж є загальносплавними, то ця нагрузка якраз відчутно і відчувається, тому що все тверде покриття раніше поглинала земля, зараз тверде покриття, воно десь півтора рази збільшилося об'єм води, і воно мало того, що воно попадає в нашу систему, воно ще навантажує наші очисні споруди, там теж в зв'язку з тим збільшуються експлуатаційні витрати.
Проблемою роботи дощових мереж є також ще засмічення, є <clears throat> така проблема, як засмічення двірниками мешканців. Ми вже неодноразово це піднімали питання і з ЖЕКами колись, значить, і самими двірниками велася <clears throat> розмова, а також відсутність багатьох вулиць асфальтного покриття у зв'язку з тим, що змивається там ґрунт і воно попадає теж в наші мережі. Ну, такі вулиці можна наголосити, це 24 серпня, це Польова вулиця, значить, Київська вулиця, які практично теж необхідно робити там і нормальний капітальний ремонт, і ну, покращили роботу. Крім того, в місті не вирішено питання експлуатації відкритих русел малих річок та каналів, що створює деколи антисанітарний стан біля випусків дощових мереж. Ну, як приклад можна взяти мікрорайон Опришівці, там ця річечка до сих пір практично ще не приведена до порядку. В загальному, в принципі, враховуючи <clears throat> наші можливості, ну, ми стараємося тримати в порядку і стан дощових мереж, враховуючи те, що ще в 2008 році у нас була дуже серйозна частина промита, близько 7 кілометрів, значить, колекторів. Крім того, в 2010 році ми, враховуючи те, що там теж затоплення було над річнями, додатковий випуск, перелив зробили. Було виконано нарощення багатьох колодязів, що не так спричиняло, значить, затоплення. Але проблеми є, і їх, ясно, треба вирішувати. Про якість питної води ще там в мене було питання. Значить, ну, вода, яка подається в місто на сьогоднішній день, враховуючи наші зараз часті опади, відповідає, значить, так чи інакше вимогам Держсанпіну. Гігієнічні вимоги до води питної, призначені для споживання людиною. Для очистки води від мутності застосовується коагулянт. На даний час залишився двохтижневий запас коагулянту. <clears throat> Замовлено слідуючу партію, на 15 число маємо отримати, значить, вартістю 83 тисячі гривень. Збільшення мутності води в річках внаслідок підняття рівень води і за дощів не вплинуло на сьогоднішній день на якість води, в зв'язку і вода подається у відповідної якості. <clears throat> Рівень води в річках теж максимально піднімався на сьогоднішній день до 20 сантиметрів. Мутність найбільше сягала 150 мг на дециметр кубічний. Це при тому, що наша технологічна система спроможна очищати до 3000. Так що у нас є там є ще запаси, в принципі, вода подається відповідної якості.
Ну, в принципі, в мене все.
Дякую. Є запитання? Володимир Миколаївич, я би хотів зрозуміти або бачити якийсь графік, який ви нам подасте, що ви от робите, не знаю, там, по районах, чи не знаю, чи по вулицях, яким чином ви робите дощові колектори, там, чистите колодці, прочищаєте труби і так далі.
Ну, в основному я вже наголошую, у нас чистяться тільки дощові решітки, в зв'язку з тим, що на це, і ця робота проводиться кожноденно, береться вулиця і вздовж вулиці, там, де є решітки, вони чистяться і потім.
Але у вас є такі, наскільки я розумію, такі проблемні ділянки, де треба було би почистити. От зараз дощі випали, і ви там, ми знаємо, там підтоплення, де пішли підтоплення.
Ну, де проблемні, вони ж розумієте, якщо проблемні ділянки виникають тоді, коли сміття десь в певне місце зливається і там і виникає закупорка, і в першу чергу ясно, що ми їдемо туди і там вирішуємо питання почистки. Значить.
Каже, за ті роки, які ви вже працюєте, ви вже знаєте, де ваші проблемні місця, правильно?
Але, ну, в основному так.
От. Мене цікавить якраз після того, як чи перед тим, що ми знаємо, що у нас йде сезон дощів, щоб в першу чергу починати очистку з тих проблемних місць.
Ну там, в принципі, вона очищена, просто система при залпових отих скидах дощових вона просто не витримує, розумієте, вона не має можливості більше сприйняти.
Я розумію, що таке залпові скиди. Але що треба чистити колодязі, це точно, правда?
Однозначно, так. І це проводиться
Однозначно. От ви почистили скільки колодязів в цьому році?
800, ну, на сьогодні 861 колодязь, 3600, 25%.
А скільки є? Ну, тобто, скільки ви ще...
Але ми почали чистити з середини квітня, півтора місяця.
Володимир Миколаївич, я кажу, скільки вам ще треба часу, чи скільки ви ще колодців почистите? Мене такий варіант цікавить, розумієте, що я говорю?
Ну, в нас завжди є заплановано, що ті колодці, які існують, ми плануємо повністю їх почистити. Ну, а деякі і повторятися треба, значить.
Я розумію. Ви маєте просто сказати, що, не знаю, на вересень місяць ми пройдемо, всі колодці будуть почищені. От що я мав на увазі.
А, так, оце так, до вересня, до жовтня місяця ці колодці, так, ми постараємося всі почистити.
Розумієш?
Але питання в тому, що ми от планували їх навіть по два рази чистити, ну, оскільки зараз коштів не вистачає, то один раз це однозначно буде зроблено.
Друге питання. От по надрічні, ваше бачення, що треба зробити, щоб там не затоплювало?
Ну, <clears throat> по надрічній ми вже зробили там ще в 2010 році, але воно не дає повних результатів. У нас ще є, будемо пробувати там робити на Максимовича в одній із камер перемичку. Може, вдасться, там треба зробити стального листа, щоб перенаправити потоки, може, вони якраз дадуть якийсь результат. Це у нас заплановано, і ми постараємося десь найближчим часом це зробити.
Значить, все-таки я би вам то, що вам заплановано, щоб було на контролі, віддамо протокольне доручення. Попробувати знайти інженерне вирішення цієї проблеми.
Ну, я ж кажу, що ми вже тим питанням вже не перший рік займаємося, але як у зв'язку з тим, що дуже велика маса води і твердих покрить, просто наша система. Ви ж бачите, що робиться у великих містах, в тому числі і в Києві, і в Донецьку, і в Одесі, значить, там ще більше затоплення. На сьогоднішній день ще, слава Богу, наше місто ще можна якось витримати.
То для того, щоб ми не довели до такого стану, як в тих великих містах, то я вам пропоную ті речі зробити. Добре. Значить, дякуємо за доповідь.